Я зупиняюсь, я дихаю, я відчуваю вдячність за цей момент, за це життя, за все, що є. Я дякую за новий день, за світло, що мене зустрічає, за подих, що наповнює тіло, за серце, що живе. Я дякую за шлях, навіть якщо він був непростим. Кожен крок привів мене сюди. Я дякую за досвід, за уроки і зростання. Все, що було, зробило мене сильнішою. Дякую, дякую, дякую. Моє серце наповнене світлом, моє серце наповнене теплом, я живу у вдячності. Я дякую своєму тілу за турботу і мудрість, за кожен рух, за кожен подих. Я дякую своїм почуттям за щирість і глибину, за радість і сум. Вони вчать мене жити. Я дякую людям, які були поруч, і тим, хто пішов, залишивши важливе. Дякую цьому життю, дякую цьому дню, дякую собі. Я приймаю все з любов'ю, я відкрита благам. Вдячність наповнює мене. Я дякую за те, що маю, за те, ким я є. Моє серце відкрите, моя душа спокійна. Я дозволяю вдячності текти крізь мене. Я дякую за маленькі радості, які часто непомітні, за тишу, за тепло, за прості миті. Я дякую за підтримку, яку відчуваю всередині, за силу, яка ніколи мене не залишає. Я дякую за майбутнє, яке вже формується. Я довіряю життю і зустрічаю його з відкритим серцем. Дякую, дякую, дякую. Я наповнена світлом, я наповнена любов'ю, я живу у вдячності. Я дихаю вдячністю. Я живу вдячністю. Я є вдячність.